Люденьки, всім привіт! Поки чоловік працює, у мене знайшлась трошки часу, і я вирішила почати оздоблювати наші клумби при вході в будинок. Зараз покажу трошки невеликого цього процесу і що я використовую для цього. Першим етапом оздоблення клумби в нас буде натягування агротканини на вже посаджені клумби. Чому от деякі садоводи роблять так, що вони садять чи натягують агроволокно, потім садять, роблять там заздалегідь отвори. Я так не роблю, тому що не всі рослинки приживаються, на жаль, і земля просідає. Тому ми витримали деякий час, пройшло вже більше місяця, тому я можу впевненістю сказати, що всі рослинки прижилися, вони пройшли курс лікування, скажімо так, ми їх підгодували, і тепер я можу починати клумби наші оздоблювати. Для цього я використовую агротканину щільністю 100 мг і звичайні дюпеля для укріплення фасаду. Вирізаю шматочок агроволокна, закріплюю його за допомогою дюпелів. Отвори роблю за допомогою звичайних канцелярських ножиць. І залишки агротканини я вдавлю за допомогою звичайного шпателю. Зараз ось в мене ще шматочок залишився, я вам покажу, як це роблю. Якщо є десь нерівності по землі, маленькою лопаткою я це вирівнюю, і тому виходить поки непогано. Це перший етап, далі буде верхнє оздоблення, але потрібно підготувати основу. Ось так. Тепер ми це зробимо на хлист. У нас там всередині ще підігнуться оці кончики. Ось, щоб ялинку цю можна було поливати. І ось так воно буде виглядати. Закінчимо епопею з клумбами, приїхали купляти щебінь. Вирішили сірий, тільки дрібну фракцію. Потім буду вже розподіляти.
Добре.
Ставлю. Я думаю, сьогодні буде дощ. Я відпочину. Мабуть, в наступному житті.
На пенсії відпочинеш, сонечко.
Ти в це віриш?
Ну що, починаємо оздоблювати клумбу, щоб каміння в нас не сипалось під будинок. Побачимо, що вийде. Перший раз працюю з цим бордюром. Друзі, бордюр установлений, навіть витримав два великих дощі. Має ось такий естетичний вигляд. Камінчики не висипаються, він тримається. Ось так. Ще в нас з'явились нові жителі на нашій клумбі. Іван, є питання.
Що ти мене викликала?
Тобі клумба подобається?
Мені дуже подобається.
Чому вона тобі подобається?
Мені найбільше подобається вона за те, що останнє, мабуть, найпомітніше допрацювання обійшлось не те, що, мабуть, найменше грошей на цій клумбі, а в цілому в нашому будівництві воно коштувало найменше. Скільки? 260 гривень за півтони щебеню, яке ми застелили 20, може, 4 квадрати.
2,5.
І суттєво змінили зовнішній вигляд. Це, мабуть, найменша інвестиція в облагородження території, і вона найбільш помітна, мабуть.
Дуже дякую.
Звертайтеся.
Так, а тепер фіналізуємо нашу роботу. Таке декоративне оздоблення клумби нам обійшлось 900 гривень. Це без урахування вже посаджених рослин, придбаних і декоративних статуеток. Якщо вам відео по оздобленню цієї клумби сподобалось, тисніть вподобайки, свої коментарі та пропозиції пишіть внизу під відео. І до нових зустрічей!